Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні ми продовжуємо наші уроки зі здорового харчування за підтримки Швейцарії та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Сьогодні ми з лікарем-дієтологом Софією Шпак. Привіт! Поговоримо про такий важливий елемент, як залізо, хвороби з причиною його нестачі і як нестачі заліза зарадити. Чому ми сьогодні говоримо про залізодефіцит? Залізодефіцит справді може завдати проблем зі здоров'ям, найчастіше дітям, підліткам та вагітним жінкам. Тоді давайте розберемося долучатися до наших відеоуроків, щоб дізнатися більше про те, як збалансоване харчування сприяє здоров'ю всієї сім'ї. То навіщо нашому організму потрібне залізо? Софі? Залізо це елемент, який доставляє кисень до усіх тканин нашого організму. Дефіцит заліза є основною причиною анемії, стану, при якому зменшується кількість еритроцитів у крові. Еритроцити беруть участь у транспорті кисню в організмі, тож зменшення їх рівня призводить до кисневого голодування і порушення роботи організму в цілому. Майже 33% невагітних жінок, 40% вагітних жінок і 42% дітей. У світі мають підтверджений діагноз анемія. Ого, це такі серйозні цифри. А чому так відбувається? Дефіцит заліза може виникати, наприклад, на фоні підвищеної потреби в залізі в періоді швидкого росту та розвитку організму. Наприклад, у ранньому дитинстві, підлітковому віці або під час вагітності. А за допомогою харчування можна якось впоратися з цією проблемою, чи потрібні все ж таки пігулки. Збалансоване харчування може попередити залізодефіцит, створити хороший запас в організмі. Проте, коли вам вже виставлена діагноз анемія, це свідчить про глибокий залізодефіцит. Самою Лише зміною харчування вже не зарадиш, але лише лікар може призначити вам препарати. Самостійно їх приймати не варто. Щоб запаси заліза у вашому організмі були в нормі. Ми сьогодні приготуємо шпинатний суп з горіхами, бо в шпинаті міститься велика кількість заліза. Отож, для того щоб приготувати цей суп, почистіть та наріжте картоплю, залийте водою у кастрюлю, додайте сіль, цілоочищену цибулиню, духмяний перець і лавровий лист. Цибулина і додають супу особливого смаку і аромату, і варіть до готовності. І мені цікаво, я думаю, нашим глядачам також, чому важливо контролювати залізо в організмі, що може статися, якщо його не вистачаєме. Наприклад, нестача заліза у матері протягом останнього триместру вагітності може призвести до затримки розвитку та росту плода, низької маси дитини при народженні, а також передчасних пологів. Затримка фізичного та інтелектуального розвитку дитини у дітей віком до двох років нестача заліза в організмі може мати серйозні та незворотні наслідки для розвитку мозку. У подальшому. Це може негативно позначатися на здібності дитини до навчання, успішності в школі. Дотримуйтесь збалансованого харчування, щоб запобігти дефіциту заліза. Які саме продукти слід вживати, я розкажу трішки пізніше. А як помітити анемію? Є якісь видимі симптоми? Не будеш ти постійно бігати і здавати аналіз крові на вміст заліза? Якщо ви в себе помітили ламкість нігтів, випадіння волосся, блідість та сухість шкіри, виразки в куточках рота, втомлюваність, слабкість, головний біль, порушення сну, зниження витривалості під час фізичного навантаження. Порушення уваги, пам'яті та концентрації зверніться до лікаря. Це може бути ваш сімейний лікар, який допоможе встановити діагноз і призначити лікування. Буває так, що симптомів немає, а залізодефіцит вже є. У підлітків, наприклад, рекомендовано незалежно від наявності симптомів щорічно оцінювати фактори ризику залізодефіциту. Характер менструації, вага надлишкова або недостатня, чи є хронічні захворювання шлунку чи кишківника, чи повноцінний раціон. Якщо необхідно, лікар призначить препарати заліза або порадить просто змінити раціон. У мене наче немає сенсів під очима, Євгене, ти дуже гарно виглядаєш, тому що правильно харчуєшся. Лише один суп зі шпинатом, скільки тобі сил додасть. А кому слід звертати увагу на залізо у своєму раціоні? Частіше за все, дефіцит заліза виникає у підлітків молодих жінок, вагітних та годуючих матерів. Також в групі ризику спортсмени та регулярні донори крові. Якщо ви батьки підлітків, Знайте, що потреби в залізі збільшуються під час статевого дозрівання, пік якого припадає на 11 135 років. У дівчат потреби в залізі завжди будуть більші саме через втрату крові під час менструації. Якщо вас щось непокоїть, зверніться до лікаря і він вирішить, що буде потрібно. А з яких продуктів можна отримати залізо з їжі. Існує два види заліза. Гемове залізо міститься в продуктах тваринного походження і добре засвоюється. Негемове залізо в рослинних продуктах і засвоїться гірше. Краще поєднуйте залізо тваринного походження з рослини для кращого засвоєння. Наприклад, їжте м'ясо з салатом, печінку з броколі, сочевицю з м'ясом. Крім того, існують продукти, які знижують або збільшують засвоєння заліза. А що це за продукти? Покращити засвоєння заліза допоможуть продукти, багаті вітаміном С, наприклад, болгарські перець, цитрусові, ківі, помідор. Але є й речовини, які здатні зв'язувати залізо і погіршувати його засвоєння. Наприклад, чай та кава, бо вони містять танін, зернові продукти, каші, хліб, які містять фітинові кислоти. В молочних продуктах це сполуки кальцію. І що тепер треба відмовитись від усіх цих продуктів? Звичайно, ні. Просто намагайтеся не поєднувати м'ясні продукти з кашами, а додавайте до них, наприклад, свіжий салат, де міститься багато вітаміну С. Дякую за таку гарну інформацію. Наш суп уже майже готовий. Овочі зварилися, дістаємо цибулю, додаємо шпинат, проваримо ще одну-дві хвилини і е, можемо перебувати блендером. Але для того, щоб суп був ароматний, додаємо трішки тим'яну. Е, Ну, власне все. А які ще продукти? Слід споживати, щоб попередити залізодефіцит. щоб уникнути залізодефіциту, введіть всі раціон, продукти багаті залізом. Споживайте такі продукти, як гарбузове насіння, яловичу печінку, яловичину, сучевицю та шпинат. Приготуйте, наприклад, на обід 150 г грамів яловичої печінки з салатом свіжих овочів та шпинату. Присипте салат гарбузовим насінням, і ви отримуєте денну порцію заліза. Інший варіант. 100 г відвареної сочевиці, 100 г приготовленого м'яса, наприклад, яловичини, порція салату зі шпинатом 100 г. Це забезпечить наш організм половинною нормою заліза на день. Додайте на десерт третину шоколадної плитки та на перекус 50 грамів гарбузового насіння, де на потребах залізі для жінки буде закрита. Я чу, ти розповідала про сочевицю, і мені захотілося приготувати для тебе сочевичний суп з кінзою. Я просто його обожнюю, він швидко готується, має прекрасний смак, і якщо чесно, я його просто особисто обожнюю. Ну і плюс в сочевиці багато заліза, тому. Все підходить. Е, для того, щоб цей суп приготувати, нам потрібно взяти овочі, такі, як морква, овочі такі, як цибуля парей, і трішки перцю чілі. І це все обсмажити на олії. Далі до обсмажених овочів додаємо червону сочевицю, заливаємо однією частиною томатного соку і іншою частиною води. Лишаємо на плиті на 15-20 хвилин. Після цього перебуваємо блендером, додаємо трішки копченої паприки, якщо є, якщо немає, то звичайна паприка. Поливаємо лавоном, додаємо горіхи, готово. Ти розповідала, який має бути раціон для дорослих, щоб залізо було в нормі. А як щодо раціону дітей, які рекомендації? Збалансуйте харчування ваших дітей, щоб подальшому уникнути проблем з їхнім здоров'ям. Грудне молоко повністю забезпечує потреби дитини у харчуванні та рідини протягом перших шести місяців. Залізо, що міститься в грудному молоці, засвоїться найкраще. Грудне вигодовування має безліч переваг над будь-якою найсучаснішою дитячою сумішю. Якщо ваша дитина на штучному вигодовуванні і не має змоги повернутися до грудного, порадьтеся з педіатром, чи потрібно обирати суміш збагачену залізом. Для дітей старше 6 місяців на етапі прикорму вводьте продукти щомісяць залізо та вітамін С. Це посилить засвоєння заліза. Наприклад, м'ясо птиці, курятина, індичатина, капуста, броколі. Пропонуйте старшим дітям не менше трьох порцій залізовмісних продуктів на день. Наприклад, приготуйте м'ясо телятини 100 грамів, сучевиці 100 грамів та додайте 50 грамів мигдалю. Це забезпечить дитину денною потребою в залізі. Пропонує і нам наситити наш організм залізом. Наш сочевичний суп готовий, його лише лишилося перебити блендером, трішки перемішати і можна куштувати. Ну, а тепер найприємніше це дегустація. Ти який будеш той? Давай. Ось цей. Ось цей, я буду заведен. Дуже, дуже класно. Але дивись, що я тобі скажу так? Треба розпочати саме з цього супу, і ти повністю зміниш своє відношення до цього прекрасного такого створіння під назвою сочевиця. Дякую, що ти завітала. Розповіла скільки про залізо. Я думаю, людям це потрібно. Якщо вам потрібно, коментуйте, і ми подивимось на цей результат. Дякую тобі за такі прекрасні страви. До зустрічі! До зустрічі!